Моє особисте пекло тривало п'ять років.
Жорстоке поводження в родині – це не побутова справа, а реальний злочин.
Домовитися з кривдником неможливо,
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронними органами області зареєстровано сто шістдесят чотири кримінальні правопорушення, пов'язані з домашнім насильством, потерпілими від яких є сто шістдесят дві особи, з яких переважна більшість – це жінки. Судами ухвалено п'ятдесят сім вироків цієї категорії.
Перший час все було просто чудово. Але з часом я почала звертати увагу, що він не просто вміє приймати рішення, а робить це за мене. А згодом з'ясувалось, що я завагітніла. І вже після народження дитини почалось найгірше.
тому що кривдник, він хоче влади над партнером. Це ревнощі, які подаються, звичайно, у вигляді турботи. Це контроль телефону, одягу та друзів. Це знецінення по типу «ти нікому не потрібна, без мене ти пропадеш». Це підвищення голосу, це перші образи, це рішення, яке, яке кривдник приймає замість тебе.
Паралельно він став вживати алкоголь. В домі з маленькою дитиною постійно були його друзі. Кричав телевізор, вони пили, грали в приставку цілу ніч. Коли його друзі йшли, починався мій особистий ад. Його дратувала дитина, її потреби та плач. І коли я, змучена ситуацією, намагалась щось пояснити, в хід йшли кулаки. Увесь цей час думала, що я сама винна у тому, що відбувалося. Не вмію красиво одягатись, не вмію обирати друзів, не вмію доглядати дитину, не вмію бути нормальною дружиною і ще дуже багато не вмію. Одного разу він сильно напився і вкотре побив через плач дитини, який йому заважав. Побив настільки, що я потрапила до лікарні.
У випадку насильства першою дією має бути звернення до поліції за номером сто два. Це може зробити не лише потерпіла особа, а й сусід чи будь-який випадковий свідок вказаної події.
Домовитися з кривдником неможливо, бо проблема не в тобі. Проблема в тому, що кривднику потрібна перевага над тобою. Кривдник не хоче партнерства, він хоче підпорядкування, він хоче домінування, він хоче, щоб його слухали. Будь-який прояв незалежності викликає у нього страх втратити контроль. І саме це запускає чергову хвилю агресії. І єдиний спосіб уникнути насильства – це вихід з таких токсичних стосунків, це професійне втручання спеціаліста та звернення в правоохоронні органи.
Вже у лікарні я написала заяву.
І те тільки після того, як зі мною поспілкувався психолог. Я повернулася до батьків і спочатку навіть на вулицю боялась вийти. Здавалося, що от зараз він вийде, і мій кошмар розпочнеться знову.
Тому що домашнє насильство, воно ніколи не припиняється само по собі. Тут рятує лише дія, визнати, що насильство взагалі є. І перестати шукати виправдання кривднику. Зробити план безпеки, куди піти, кому зателефонувати, де документи, поговорити з фахівцем, це може бути психолог, це може бути соціальна служба, це може бути гаряча лінія. Якщо існує загроза, то навіть залучити до цього поліцію.
У справах, де домашнє насильство супроводжувалось спричиненням тілесних ушкоджень або сексуальним насильством, суди призначали реальне позбавлення волі.